Всім привіт, всім привіт в новому дві тисячі двадцять шостому. А ми трошки перехворіли і так от лежимо і гріємося під такими теплими пледиками. У нас випав сніг в Нідерландах, за вікном сніг, трошки мороз, а ми ось тут гріємося. Да, Нік? Помахаю так, тебе видно в дзеркало, і мене <laughs> видно в дзеркало. Всім привіт! <clears throat> Сидимо в ліжечках, прихворіли. Не знаю, як так вийшло, але так вийшло. <laughs> Вже видужуємо. Друзі, всім здоров'я і всім всього самого найкращого в новому році. Наш друг прислав фотографію після того, як я йому зателефонувала і спитала, чи є там в тебе сніг, в нас тут випав сніг. Він прислав мені ось це фото. Це фото тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Йому було тоді чотири роки, і ось стільки було снігу в його селі. І я, в принципі, не думала, що такі були зими в Нідерландах, наскільки помінявся клімат. Ми не бачили снігу тут за чотири роки майже. Ось перший раз ми його побачили зараз. Ну, виходить, що таке буває. Буває ось так, такі клімати. Можуть повертатися холодні циклони, холодні зими. Ну, в цьому році а, багато де, по всій Європі холодна зима і багато снігу. Ось, друзі, Нідерланди нас так здивували в цьому році. А ще наш друг розповів таку історію, яка з ним трапилася, коли ось така була холодна зима, було багато снігу. В них були такі будинки, які продувалися, вікна, двері, і оця вся завірюха, сніг в щілини надував будинок, і він лежав на ліжечку, сусідка його, і він лежав на ліжечку, так змерз, сусідка лягла поряд з ним, щоб його зігріти, і він пам'ятає, як на ковдрі в нього був сніг. Він каже, що майже не помер, такий маленький, був слабенький і дуже змерз. Ось, друзі, така історія, думаю, вам цікаво бо теж послухати. Я здивувалася. Ми з ним однолітки, і я знаю, що у нас не було такого, щоб у нас вікна якось продувалися, ми їх заклеювали.
Ну, батьки наші ваткою там запихували, заклеювали, щоб вікна в нас не продувалися, щоб було тепло. Чому в них так було, не знаю. Ну, може, бідося така була.
He became the direct successor and thus the new guardian of an institution that had long symbolized.
Пробуємо мамину домашню ліверну ковбаску. Німецьку. З Німеччини нас пригостили. Ось так. Ну, такий непоганий, непогана консистенція. Білковий сніданочок, паштет печінковий, квасолька і сирок. А тепер ось таке у нас сонце, бачите? От вам така зима. А сонце тепле-тепле. Ще не прибирала різдвяні прикраси. Це в мене ще попереду така робота. А ось дивіться, хочу показати, яка вже орхідейка. Які ось бутончики на ній. Скоро-скоро заквітне. Це мені ще подарували ось такі каланхойки дві, білу і червону. І ось це каланхоя ось так от квітне, бачите? Не перестає і взимку квітнути. Я пообрізала гарненько, квітне. Сонце краса. І орхідейка скоро буде радувати. І знову пішов лопатий сніжок. Такий гарний, такий красивий. А то вже надивимося снігу в цьому році в Нідерландах. Налюбуємося зимою.